У двох залах НВК «Гармонія» упродовж 2 днів вихованці спортивних шкіл Ужгорода виборюватимуть медалі Кубку міста з фехтування на шпагах. Так, на доріжки загалом вийдуть близько 80 юних спортсменів та спортсменок, які змагатимуться у трьох вікових групах. Для фехтувальників можливість позмагатися між собою на турнірі – це гарний досвід відпрацювання бойових тактик. Окрім того, і суддівський корпус на змаганнях – це також вихованці ДЮСШ номер 1 Ужгорода та молоді динамівці.
Пробуємо залучати максимальну кількість діток. Так як у нас нема досить великої можливості виїжджати на більш масштабні змагання, ми зробили ці змагання для того, щоб судді відповідності не забували своїх суддівських можливостей, а спортсмени, щоб розвивалися далі, так як в теперішній ситуації, ви самі прекрасно розумієте, досить важко знайти якісь змагання, щоб підходило безпечніше для діток і щоб батьки були заспокоєні.
На урочистому відкритті змагань, яке провели у п'ятницю 9 червня, спортсменам Ужгородського ДЮСШ номер 1 вручили комплекти фехтувального екіпірування. Окрім того, була й урочиста місія. Двоє вихованців Закарпатської школи фехтування отримали посвідчення кандидатів у майстри спорту. Йдеться про Анастасію Голич та Максима Кривоноса. В ужгородських фехтувальників на тренуваннях відбуваються щоденні відпрацювання тактик та майстерності ведення бою. Однак саме на змаганнях формується необхідний для подальших досягнень характер. Тому діти тішаться можливості зустрітися зі своїми товаришами по зброї саме на турнірі.
Ну, мені подобаються змагання. Тут ти можеш подивитися, як другі фехтують, і старатися навчитися чогось кращого. І коли не потрібно здаватись, навіть якщо буде счёт 3-1, треба старатись до кінця і попробувати виграти.
Треба мати силу, впевненість, треба боротися за перше місце. Має старатися добре, на тренування завжди ходити, слухатись тренера, робити все, що він каже.
Старатися треба. Тут легше, бо тому що я знаю, хто як де фехтує, а за Ужгородом сложніше.
Бути впевненим – це 100% показник перемоги. Можна навіть сказати, що вдома складніше, тому що за містом і за кордоном фехтувати тобі легше, тому що там якби свій вайб, там своя обстановка.
Кубок Ужгорода з фехтування на шпагах – це своєрідний підсумок річних напрацювань юних вихованців. Попри канікули в школах, діти тренуватимуться й надалі.
Тренерська рада і федерація фехтування прийняли рішення під завершення і підведення таких підсумків тренувального року, тобто провести турнір якраз тут, у Доманинцях. То, щоб різноманітнити ці, як кажуть, і місце проведення, і змінити немного обставини ці, дітям приємно, розумієте, місцевим те же саме. Буде над чим працювати, дітки якоби попереду канікули, але тренування у нас продовжуються.
Усіх призерів та переможців міського турніру нагородили пам'ятними медалями та кубками. А опісля нетривалої паузи юні фехтувальники знову готуватимуться до майбутніх, зокрема і міжнародних змагань.